Покажи мамі, де коровка? Рома, де коровка? Відкрий картиночку, покажи мамі коровку, будь ласка. Ну, покажи, будь ласка, мені коровку. Так, де тут є коровка? Покажи пальчиком, де в тебе є коровка? Де му корова каже? Му, де вона? Покажи, будь ласка, мамі. Ось, покажи пальчиком, покажи, будь ласка, де корова? Де корова? Дивись, де в тебе тут корова? Покажи мамі. Покажи мені корову, будь ласка. Де в тебе корова? Ось там корова. А де кролик? Покажи кролика, будь ласка. Де в тебе кролик є? Де в книжечці є кролик? В тебе книжка про тварин така гарна, да? Немає. Закрив Рома книжечку свою. Які в тебе ще є книжечки? Покажи мені, будь ласка. Покажи, будь ласка, які в тебе ще є книжечки, Рома? Є скоромовки в тебе? Давай почитаємо скоромовки. Відкривай книжку. Давай. Давай, давай. Давай, я хочу, я почитаю, да, Ромі? Давай мені. Давай, дивись. Дивись, давай почитаємо. Дивись, Рома. Сів шпак на шпаківню, заспівав шпак півню. Ти не вмієш так, як я, так, як ти не вмію я. Де півень? Покажи мені півня, будь ласка. Де такий гарний півень з оранжевим хвостом? Не хочеш? Давай наступну? Ну, давай. Давай, від... Перевертай наступну сторіночку. Давай, на. Перевертай, на. Ні, давай наступну давай. Перевертай. Опа. Хитру сороку спіймати морока. На сорок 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 морок. Хто хоче сороку піймати? Котик? Дивись, котик хоче сороку піймати.